У понеділок, 23 травня, члени Координаційної ради вчергове зустрілися, аби остаточно визначитися із об'єктом, на який буде витрачено кошти громадського бюджету. Вже відомо, що переможцем став проект з благоустрою парку культури та відпочинку. Автор Наталія Явдик підготувала документи на конкурс.
Дійсно, це така проблема досить болюча, і не одна я мама, не одна я приходжу до парка з дитиною і хочу бачити наш парк квітучим, хочу бачити наших діточок усміхненими. Хочеться дійсно бачити, що є куди прийти. І не тільки мені, не тільки моїй дитині. І хочу сказати, що я поділилася цією ідеєю і своїми колегами.
Згідно проекту, з метою комфортного відпочинку людей необхідно зробити: перше – реконструкцію асфальтового покриття паркових доріжок, друге – встановити лавочки та сміттєві урни, третє – пофарбувати атракціони і четверте – облаштувати велосипедними доріжками. Все це мало б вміститися у кошторис 50 тисяч гривень. З цього приводу виникли деякі розбіжності. Сума набагато менша, ніж того потребує об'єм робіт, тому потрібно було визначитися із найголовнішим.
Дитячі ті атракціони, ну, стидно на їх дивитися, хоча вони і працюють. Їх потрібно відновити. Центральна алея, вона не освітлена, раз. Друге, стоять скамейки, не везде і стоять, значить, коло їх земля. Надо її благоустроїть, щоб можна було ж красиво подойти та посидіти.
Це постійна робота директора.
Да нема
Так коштів нема, ви розумієте?
Та громадські активісти наполягали на тому, щоб кошти громадського бюджету були вкладені не просто у поточний ремонт, а щоб потім не сором було перед депутатами, які дали на це згоду, та перед жителями, які спостерігають за процесом.
Первоочередное
Первое очередное наше задание – это действительно сейчас сделать так, как автор проекта говорил, что это или детская площадка, вокруг которой идет хорошая велодорожка, где дети отдыхают. Именно тот участок, который мы за громадский, за эти деньги обустроим, и действительно можно на нем и табличку повесить, и все детки и мамы нашего города смогут приходить в парк и там отдыхать. И действительно все мамы, которые там придут, будут знать, что это на деньги громадского бюджета, и на следующий год все гораздо активнее возьмут участие в этом распределении денег, чем было в этом году.
Ми стоїмо перед таким прецедентом, що може так трапитись, що ми так от зробимо якось так, потроху. І тоді вже так, як ми вибивали ті кошти в бюджет громадського, наступний раз, на наступний рік нам скажуть: вибачте, досить нам таких експериментів, розумієте?
Звісно, важко наперед прорахувати усі кроки. Це пілотний проект, який потребує ще доопрацювань та коректив. Цього разу не взяли до уваги вартість усього проекту, тому потрібно було визначитися із тим пунктом, який вважався цікавішим, яскравішим, аби запам'ятався і задовольнив інтереси більшості жителів міста. Врешті зупинилися на встановленні дитячого майданчика у парку культури з подальшим благоустроєм. Не можна сказати, що перший млинець комом, але робота над помилками буде зроблена.
В положенні та в програмі громадського бюджету, який затверджений через сесію міської ради, положення затверджено, прописано, що аналізуючи роботу координаційної ради, аналізуючи всі помилки, недопрацювання, ми робимо аналіз і вносимо доповнення та зміни у програму громадського бюджету на наступний календарний рік.
Ну, зокрема, наприклад, з чим ви стикнулися, що ви вже готові внести якісь зміни?
В цьому році ми стикнулися з тою проблемою, що автори проєктів були звичайні пересічні громадяни міста, і вони не досить чітко розуміли об'єм і розподіл коштів на даний проєкт. І тому ми стикнулися з тією проблемою, що проєкт поданий, тема проєкту, мета, цілі та завдання, але не вистачає коштів саме цих 54 тисяч для реалізації даного проєкту. Тому ми саме сьогодні й обирали певний пункт, який ми зможемо виконати на ці кошти. Тому надалі ми будемо пропрацьовувати ці питання і вже від авторів проєкту вимагатимемо кошторис, складений доцільно.
У вівторок, 24 травня, у міському палаці культури відбулася зустріч міського голови Валентина Козярчука із підприємцями міста. Очікуваної великої кількості бізнесменів не було, але все ж деякі відгукнулися на запрошення. Першочерговою метою зустрічі було створення громадської організації «Асоціація малих підприємств».
Сьогодні хочу провести нашу зустріч в форматі установчих зборів і створити організацію малих підприємців міста Світловодська. Для чого це треба вам в першу чергу? Коли в нас буде організація, ми зможемо налаштувати більш тісний зв'язок, і я зможу оперативно чути ваші потреби. Це перше. Друге. Я готовий буду вас захищати від всіх наїздів контролюючих органів, від вимагання певних преференцій чи дивідендів, як їх назвати правильно. І по факту хочу допомагати вам працювати, розуміючи ваші проблеми, тому що в міську раду я прийшов з бізнесу.
Про основні питання, які піднімали підприємці, та про те, чи вдалося створити об'єднання, дивіться у наступному випуску новин.
До дитячого свята «Парад колясок 2016», який пройде у Світловодську 1 червня, залишилось декілька днів. Тож поспішайте зареєструватись, створити неповторний образ вашому дитячому транспорту, візку чи велосипеду тощо, собі та своїм дітям і отримайте шанс виграти чудові призи. Спонсори параду колясок приготували для учасників різні призи та подарунки, а саме сертифікат на 1000 гривень від інтернет-видання «Світловодськ», сертифікат на святкування дня народження у дитячому клубі «Умка», сертифікат на 2 тижні відпочинку у літньому таборі дитячого клубу «Умка», сертифікати на дитячу фотосесію від відомих світловодських фотографів, також сертифікати на відвідування будь-яких заходів міського палацу культури, набір косметичних засобів, морозиво кожному учаснику параду, смачний торт для всієї родини, безліч заохочувальних призів та подарунків. Участь у заході абсолютно безкоштовна. Все, що вам потрібно, це лише проявити свою креативність, фантазію та витратити пару вечорів на втілення задуму у реальність. Тож 1 червня об 11 годині всі, хто хоче взяти участь у святковому шоу, збираються в сквері біля міського палацу культури з боку центральної площі. Тут всі учасники реєструються, отримують свої номери, а також спеціальні браслети, Повітряні різнокольорові кульки та мильні бульбашки. Об 11 годині 30 хвилин святковою ходою по центральній вулиці міста учасники та гості параду вирушають до міського парку культури і відпочинку імені Шевченка. І вже о 12 годині в парку розпочнеться конкурсна програма. Всі учасники параду зможуть представити себе та свій образ, аби компетентне журі, до складу якого увійдуть представники влади та сфери культури міста, змогли об'єктивно оцінити роботи учасників. Кожному учаснику професійний фотограф подарує фото на згадку. Після представлення учасників на дітей чекає розважальна програма від дитячого клубу «Умка» – дитяча дискотека з героями дитячих мультфільмів. Найактивніші отримують спеціальні призи, а всі учасники – морозиво. Одразу по завершенню дитячої програми відбудеться церемонія нагородження переможців параду колясок 2016. Крім традиційних перших трьох місць, організатори також передбачили декілька додаткових номінацій за спеціальними призами. Також організатори запросили до участі у заході професійних фотографів, які розмістять одразу декілька тематичних фотозон на галявинах парку. До речі, деякі з фотозон будуть безкоштовними. Зробити фото власними фотоапаратами можна буде з 50% знижкою або взагалі безкоштовно. Подаруйте своїм дітям свято, не лінуйтесь. Чудовий настрій та спогади, заохочувальні подарунки та фото на згадку гарантовані усім. 1 червня – велике свято у Світловодську, парад колясок 2016.
22 травня в приміщенні Кіровоградської обласної філармонії пройшов 25-й всеукраїнський фестиваль-конкурс вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів». Головна ідея фестивалю – об'єднати аматорські колективи народним мистецтвом у єдину співочу родину, збагативши її неповторним пісенним колоритом різних регіонів України. Щороку «Калиновий спів» залучає до пісенного дійства біля 2000 аматорів області та гостей з різних куточків України. Цього року, крім Кіровоградської, на фестиваль завітали артисти з 5 областей – Дніпропетровської, Донецької, Вінницької, Луганської, Тернопільської та Черкаської. Вокальні ансамблі та окремі виконавці зібралися під барвистими фестивальними рушниками, аби зазвучати на всю Україну дзвінкими голосами, возвеличуючи неповторне пісенне мистецтво. Фестиваль розпочався з покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку з нагоди відзначення 155-ї річниці перепоховання на Чернечій горі. Далі продовжився фестивальною ходою творчих делегацій.
Свято продовжилось традиційним уквічанням кущів калини, посаджених на честь 10-ї та 15-ї річниць калинового співу. В рамках проведення фестивалю фоє філармонії було розгорнуто виставку декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва, а також виставку короваїв, красу яких не передати. Духм'яні та гарні, один за другого кращий. А вони після фестивалю відправились на передову, аби ними поласували учасники АТО. Цієї весни «Калиновий спів» святкував свій ювілей, тому і програма 25-го фестивалю була не конкурсною, а концертною. В ній своє мистецтво представили кращі вокально-хорові колективи Кіровоградщини. З вітальним словом перед учасниками фестивалю виступив голова Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергій Кузьменко, який зазначив, що з кожним роком «Калиновий спів» стає ще кращим.
Пісня завжди була разом з українцями. І тоді, коли у нас тяжко, і тоді, коли у нас радість, і ми з допомогою пісні цю радість звеличуємо. Я гордий за те, що на моїй Кіровоградщині є такий знаний в Україні конкурс, і я переконаний в тому, що, дивлячись в цю залу і бачачи, що тут дуже багато не тільки молоді, а дітей, а це говорить про те, що, безумовно, матеріальне можна з допомогою музеїв зберегти і передати нашим дітям, але духовність, душу, пісню можна передати тільки тоді, коли в цій залі буде молодь і діти.
Слід зазначити, що в залі філармонії не було жодного вільного місця. І це не дивно, адже глядачів цього дня чекали виступи кращих колективів та знаних артистів, які починали свій творчий шлях із калинового співу. Наше місто і район представляли відомі творчі колективи. Від районного будинку культури «Дніпряночка» та «Відлуння», від міського палацу культури хореографічний колектив «Вогник» та два вокальні колективи «Ніко» та «Карамель».
Мы представляем украинскую песню на этом фестивале с большой радостью. Мы 25 лет все эти вместе с «Калиновым співом».
На первом были фестивале 25 лет назад. Это было бы одно впечатление. Сегодня это массовость, это красота костюмов. Настолько все красивые и очень качественный спів.
Фестиваль започатковано у 1992 році управлінням культури і туризму облдержадміністрації та обласним центром народної творчості. За роки існування «Калиновий спів» завоював популярність та любов численних шанувальників народного пісенного аматорського мистецтва, здобув загальнодержавне визнання, отримавши статус всеукраїнського. Унікальність проєкту фестивалю-конкурсу, розробленого заслуженим працівником культури України Валентиною Бращур, в національній ідеології, символіці та виплеканих роками традиціях.
Від імені Світловодської райдержадміністрації, керівника районної державної адміністрації Сергія Сергійовича Твердовського, від себе особисто хочу всіх привітати з цією величною подією. Велич цієї події полягає в тому, що в даному заході приймають участь усі кращі колективи Кіровоградщини, безліч колективів із нашої України. І також нам особливо приємно відзначати, що Наддніпрянка, відлуння районного будинку культури, молодіжні колективи Світловодського міського палацу культури є безпосередніми учасниками даного заходу.
Друзі, мене сьогодні просто переповнюють емоції від тої атмосфери, яка сьогодні панує тут біля обласної Кіровоградської філармонії. 25 років наші творчі колективи Світловодського району представляли нашу Світловодщину на всеукраїнському фестивалі конкурсі вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів». Ви знаєте, «Калиновий спів» з кожним роком все стає кращим і кращим, і все багатшим на творчі колективи.
Всеукраїнський фестиваль-конкурс вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів» завершився і залишив тільки приємні емоції. Ми ж вітаємо всіх учасників фестивалю, бажаємо нових здобутків та нових перемог. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Замість комп'ютерних ігор у них живі емоції та запал боротьби. Десятки хлопчаків поспішають на стадіони міста, аби взяти участь у першості міста з футзалу серед збірних команд шкіл міста. За регламентом сильніших визначатимуть в різних вікових категоріях. В турнірі, який відбувся нещодавно на стадіоні загальноосвітньої школи за номером 9, змагалися учні 5-6 класів. Як зазначають організатори, мета таких змагань – це залучення учнівської молоді до систематичних занять фізичною культурою і спортом, популяризація футболу та визначення найкращих команд.
Заканчивается новый учебный год, вместе с ним заканчивается и спортивный год. На протяжении всего времени Федерация футбола совместно с управлением освіти проводила различные соревнования среди детей различных возрастов. Так, Федерация футбола провела соревнования среди детей старших возрастов, 8-11 классов. Вот сейчас проходили соревнования среди детей 5-6 классов.
А за словами хлопців, футбольний матч їм запам'ятається надовго. Емоції вирували, судді були справедливими. За результатами напруженої боротьби місця розподілилися наступним чином.
В упорной борьбе первое место завоевала команда школы номер 4. На втором месте команда школы номер 2 и третьими были команда школы номер 7. Мы поздравляем всех победителей и желаем их дальнейших спортивных побед.
Переможці були нагороджені грамотами міського управління освіти та Світловодської міської федерації футболу. Однак головним досягненням турніру голова федерації Сергій Лисицький вважає не стільки зайняті призові місця, скільки отриманий досвід та радість від самої гри, яка цього разу була дійсно цікавою та захоплюючою. Змагання школярів інших вікових груп тривають. Про їх результати ми розкажемо вам в наступних випусках новин. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».